Найкращі транзакції Hoka у вересні 2025 року. Економте до 22% на 13 різних кросівок. Осінь – час оновлення, вибір ідеальних взуття Hoka зі знижкою до 22%. Осінній сезон – це не лише барвисті пейзажі та затишні вечори, але й ідеальний час для заходів на свіжому повітрі на свіжому повітрі. Прохолодна погода, яскраві кольори листя та відсутність літнього тепла створюють ідеальні умови для пробіжок, походів і навіть невеликих кампаній. Але для того, щоб отримати максимальне задоволення від цих класів, вам потрібно вибрати правильне взуття. І якщо ви, як я, цінуєте комфорт, амортизацію та підтримку, то Hoka – чудовий вибір. На щастя, зараз Hoka має продаж, де ви можете заощадити до 22% на цілих 13 різних стилів. Це чудова можливість оновити гардероб спортивного взуття та підготуватися до осінніх пригод. Але розібратися з такою кількістю варіантів непросто. Тому я, як досвідчений фанат бігу та ходьби, вирішив поділитися своїми думками та порадами, які допоможуть вам зробити правильний вибір. Чому Hoka варта уваги? Перш ніж заглибитися в конкретні моделі, поговоримо про те, що Hoka робить настільки популярним. Головне – це, звичайно, амортизація. Технологія Max Cushion, запатентована Hoka, забезпечує неймовірний рівень комфорту та зменшує навантаження на стики. Це особливо важливо для тих, хто страждає від болю в колінах, стопах або спині. Але Hoka – це не лише амортизація. Бренд постійно вдосконалює свої технології, щоб забезпечити оптимальну підтримку, стабільність та легкість. Навіть найбільш фаршировані моделі Hoka відчуваються досить легкими та чуйними, що дозволяє вам довго працювати і комфортно. Особисто я спробував багато моделей Hoka і можу впевнено сказати, що вони змінили моє ставлення до спортивного взуття. Раніше я часто відчував дискомфорт і втому після пробіжок або довгих прогулянок. Але з Хокою все змінилося. Тепер я можу насолоджуватися активним канікулом без болю та втоми. Ми розуміємо моделі, що вибрати. Отже, давайте розглянемо конкретні моделі, які тепер можна придбати зі знижкою. Hoka Mach 6 – ця модель – справжня знахідка для тих, хто шукає універсальне взуття для бігу та ходьби. Він поєднує в собі відмінне поглинання, легкість та чуйність. Mach 6 ідеально підходить для щоденних тренувань та прогулянок по місту. Я рекомендую цю модель тим, хто цінує швидкість та комфорт. Hoka Semper – це взуття є ідеальним вибором для тих, хто шукає стильне та функціональне взуття для повсякденного зносу.
Він поєднує елементи спортивного дизайну та комфорту. Мереживо швидке, приємний бонус, який спрощує процес шнурування. Особисто я ношу Semper як повсякденне взуття, коли мені потрібно виглядати стильно і відчувати себе комфортно. Hoka Clifton – ця модель є класикою жанру. Clifton відомий своєю неймовірною подушкою та легкістю. Він ідеально підходить для відновлення після інтенсивних тренувань або тривалих рун. Я часто використовую Clifton для легкого бігу або ходьби по парку. Hoka Speedgoat – ця модель є справжньою зіркою для любителів трейлраннінгу. Speedgoat має чудову зчеплення з поверхнею і забезпечує надійну підтримку на грубій місцевості. Я рекомендую цю модель тим, хто любить бігати по лісових доріжках чи гір. Hoka Bondi – ця модель є чемпіоном з амортизації. Bondi має максимальний рівень амортизації і забезпечує неймовірний комфорт для ніг. Я рекомендую цю модель тим, хто страждає від болю в ногах чи колінах. Чіпки на вибір, ми враховуємо наші потреби. Вибираючи взуття Hoka, важливо враховувати ваші індивідуальні потреби та уподобання. Тип діяльності – визначте, які цілі вам потрібно взуття. Якщо ви плануєте працювати на асфальті, то Mach 6 або Clifton підійде вам. Якщо ви плануєте бігати по лісових доріжках, то Speedgoat вам підійде. Якщо вам потрібно взуття для повсякденного зносу, то Semper підійде вам. Тип стопи. Якщо у вас плоска нога, вам потрібно взуття з гарною підтримкою для арки стопи. Якщо у вас висока арка стопи, вам потрібно взуття з хорошою амортизацією. Рівень активності. Якщо ви активно займаєте спорт, вам потрібно взуття з хорошою стійкістю до зносу. Якщо ви граєте в спорт неправильно, то вам не потрібно такого стійкого взуття. Особисті уподобання – виберіть взуття, яке вам подобається на вигляд та відчуття. Важливо, щоб вам було зручно у взутті і що це вам підходить у стилі. Захист Gore-Tex File. Зверніть увагу на моделі з невидимим пристосуванням Gore-Tex. Ця технологія забезпечує водостійкість та дихання, що робить взуття ідеальним для осінньої погоди. Ви можете насолоджуватися прогулянками та пробіжками навіть у дощову погоду, не турбуючись, що ноги змочуть. Висновок: інвестуйте в комфорт. Осінній розпродаж Hoka – це чудова можливість оновити гардероб спортивного взуття та підготуватися до активного сезону.
Виберіть модель, яка відповідає вашим потребам та уподобанням, та насолоджуйтесь комфортом та підтримкою Hoka. Пам'ятайте, що інвестиції у високоякісне спортивне взуття – це інвестиції у ваше здоров'я та добре. Не пропустіть шанс заощадити до 22% на улюблених моделях. Не заощаджуйте на комфорті. Високоякісне спортивне взуття – ключ до здоров'я ваших ніг та задоволення від заходів на свіжому повітрі.